Кримські події змушують багатьох жителів півострова зніматися з насиджених місць, покидати власні помешкання та їхати світ за очі. Люди бояться за життя і здоров'я своїх рідних, а тому тікають до різних регіонів України, у тому числі і на Хмельниччину. Приймати біженців і надати їм першу необхідну допомогу готові в обласній організації Товариства Червоного Хреста. Задля цього, кажуть, тут є все необхідне.
Люди, які приходять, покидаючи там майно, приходять на інші території, і Червоний Хрест долучається до цієї категорії людей, максимально їм допомагаючи своїх резервів, тієї одежі, банку одягу, які ми зберігали на надзвичайну ситуацію, оскільки ми сьогодні вважаємо, що і біженці – це теж є надзвичайна ситуація, це ж не нормальне явище.
А ще червонохрестівці беруться розшукувати зниклих безвісті. Поки що це не стосується біженців з Криму. Мова йде про зниклих майданівців, котрих розшукують їхні рідні та близькі. До цієї шляхетної справи залучаються члени Міжнародної організації Червоного Хреста, що об'єднує 189 країн світу.
Нам вдалося віднайти дуже багато людей ще від афганської війни, які загубилися, були в списках пропавших. І ми сьогодні готові, якщо до нас люди звернуться, зайнятися розшуком людей, які втратилися внаслідок цих подій. І люди повинні знати, що ця організація існує, документи ми розшукуємо, якщо загубилися в тій чи іншій мірі, дієздатність цих документів. Можна багато сказати, що я той, я той був, але де навчався, все, ми цими справами займаємося безкоштовно.
Червонохрестівці застерігають, у зв'язку з буремними подіями в Україні наразі з'явилися псевдоорганізації, що прикриваються прапором Червоного Хреста. Аби відрізнити справжніх від удаваних, треба пам'ятати головне – усі послуги волонтери і співробітники Червоного Хреста надають безкоштовно. Тож потрібно лише звернутися до будь-якого осередку цієї благодійної організації в районах чи містах краю. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.